А отут гуцульська кімната.
Ого! Оце вражає. І такий стіл, вау! Оце справжнє гуцульське застілля готується.
Це не, не застілля, а справжня гуцульська вечеря і в гуцульській хаті. Це називається світочна хата. У цій хаті найкращі події і для життя гуцула найгірші події. Тут і похоронок, і різні свята у такій хаті колись гуцули проводили.
А куди сіно?
А сіно ми під колачі ставимо. Це отак, отакої, просто піднімаємо.
Тобто, друзі, ми з вами, як завжди, побачили зворотній бік. До того, як починається святвечір, що відбувається? Зазвичай всі заходять, коли вже всі за столом.
О, тут дуже делікатно.
Ось так. Що це символізує, що на сіно поставили?
Наступний рік, аби е, Господь Бог дав так, щоб сіно вродило, і в цьому домі був гаразд.